Шановний голово, шановні колеги-депутати, шановні присутні, виконуючи свої обов'язки члена бюджетної комісії, я стою на засадах раціонального використання бюджетних коштів, а тим паче в той час, коли практично відсутні вони в міському бюджеті. Тому, отримавши на свій запит ряд кошторисів на ремонтно-будівельні роботи, які проводилися в бюджетних організаціях міста, я за допомогою спеціалістів ліцензійної, ліцензованої будівельної компанії <clears throat> провів е, аналіз цих кошторисів на відповідність вимогам Д Б Н Д один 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 дві тисячі, тобто Державним будівельним нормам, нормам України. Акцентую вашу увагу, що вимоги Д Б Н до кошторисів робіт, що проводяться в бюджетних організаціях, значно жорстокіші, чим до суб'єктів господарювання інших форм власності. Тобто додержання цих вимог є е, саме як безпрекословним, тобто без змін. Те, те, да, беззаперечним. Справа в тому, що не можна змінювати жоден пункт цього Д Б Н. На сьогодні склалося кошторис, <clears throat> складання кошторисів давно вийшло за рамки титанічної ручної праці і виконується згідно ліцензо-, ліцензованої комп'ютерної програми А В К п'ять. Тобто заносиш дані, вказуєш об'єми, і програма миттєво видає кошторис. На перший погляд все доволі просто, якби не одне але. Дані можна помилково, ну, бо іншого я не припускаю в даному випадку, занести з порушенням вимог того самого Д Б Н до робіт, які проводяться в бюджетних організаціях, але програма одразу вказує на помилки і розставляє сліди втручання для контролюючих органів. От якщо ви візьмете ваші документи, що я роздав, там є значок плюс і значок амперсанд, який і показує, де відбулося, в яких саме пунктах втручання в, тобто відхилення від норм Д Б Н. Тобто там вручну було зроблено втручання і дещо міняли. Що міняли, невідомо. Якби це було в форматі А В К п'ять в І М Д Б, тобто в самому форматі бази даних, то вона б поставила там червоним кольором, виділила б і показала б, де саме і що саме змінили. І тому перевірити це було б дуже і дуже просто. Тепер конкретніше. Погляньте, будь ласка, на даний матеріал. Це кошторис з нотатками. Взявши до рук зведений кошторисний розрахунок вартості будівництва, тут приведено саме Д Н З номер два, що знаходиться по вулиці Садовій, сто п'ятдесят один, місто Прилуки.
яке виконувала компанія «Артміко». По-перше, значить, явно видно порушення пункту два вісім сімнадцять Д Б Н, відсутнє П Д В в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот сорок шість гривень. Мені показували акти, які компанія закривала вже ці роботи. В актах де, П Д В присутнє. Тобто компанія, скоріш за все, по-перше, являється, являється платником П Д В. І для чого це робилося? Ну, скажу вам сразу, для чого це робилося. Справа в тому, що всі кошто-, всі, е, кошти, які до трьохсот тисяч гривень, вони не повинні проходити, ну, не, не проходять, так сказати, тендерів. До трьохсот тисяч гривень не проходять тенд-, е, тендерів. Якщо після триста тисяч гривень, то, е, тендер вже має бути обов'язково. Якщо ми додамо сюди П Д В, то загальна сума кошторису складає триста п'ятдесят вісім тисяч гривень, що значно перевищує триста тисяч гривень. А це вже порушення законодавства про щодо використання бюджетних коштів. Всі суми більше ніж триста тисяч повинні проходити тендер. Також при цьому випадково помилково в кошторис занесені витрати на технагляд, що збільшило вартість будівництва. Загалом при, при, при проведенні аналізу даного кошторису встановлено, що вартість будівництва помилково збільшена на дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. І це лише бумага, це то, тобто те, що на бумагі видно. Тобто ми туди не виїжджали і не перевіряли об'ємів робіт. Окрім того, я ще раз скажу, державні будівельні норми, окрім того, що встановлюють ціну на дані роботи, вони ще встановлюють і об'єми. Тобто я не, зараз там не, не, не залазили вже в здорові дебрі, але є е, чітка норма, скільки, наприклад, стропил тих самих дерева повинно було використ-, бути використано на сто квадратних метрів е, спорудження криші. Це також все А В К п'ять знає і, і рахує. А там воно все вручну було втручання, розумієте? Тобто перевірити зараз отак просто ми не зможемо. Цікаво, перед підписанням договору з цим кошторис, з таким кошторисним, е, кошторисом, чи пройшов цей кошторис перевірку хоча б у будь-яких зацікавлених у економії бюджетних коштів осіб? Мабуть, що ні. Аби була така перевірка, я думаю, е, чи начальник відділу, яким тоді був пане Бакунов, взявши, наприклад, дві, е, два кошториса, одне від Артміко, друге від П П «Стимул», яким є Колєсник, хоча б подивився, що те саме поковки, які там стоять у Артміко, яких там ні много ні мало, по-моєму, здає тринадцять тисяч гривень, чогось у «Стимула» стоять шість тисяч гривень.
Я не, я такого не розумію, чому це було, чи це неуважність, чи це просто... Я, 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 я навіть не знаю, як це можна назвати. Якщо брати до уваги, що за поточний рік виконано ремонтно-будівельних робіт за рахунок коштів місцевого бюджету на суму понад два мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, про що є там у вас також документ в кінці, можете подивитися, його там зведений. То я, я, я робив запит до бюджетного управління, і мені дали до, до бюджетного, до бюджетного відділу, і мені дали, які саме об'єкти профінансовані і в, які, в якому об'ємі. Тобто можна подивитися. То помилка за рахунок бюджету на користь інших осіб буде становити близько сімсот дев'яносто сім тисяч двісті гривень. Такі собі маленькі кошти. А ці кошти, як ви знаєте, в бюджеті край необхідні. І, і також бюджетникам на зарплату, можливо, можна було їх роздати, або ж, якщо вже так іти, то е, кількість замінених гнилих вікон в школах було б просто, просто колосальна. Можна було б навіть, навіть всі поміняти, я, я так вважаю, на ці кошти. Отже, я вважаю, що необхідно розібратися з питанням перевір... перевитрати коштів по кожному окремо кошторису за поточний рік, підготувати депутатський запит до Прилуцької міжрайонної прокуратури, яка зобов'язана контролювати виконання чинного законодавства, і прошу депутатів мене в цьому питанні підтримати. Ну, в разі, як би кажуть, неприйняття колегами-депутатами моєї пропозиції, прошу мій виступ вважати за особисто моє депутатське звернення до Прилуцької міжрайонної прокуратури, представником якої на засіданні сесії є пан, пан Максим, пан Роман. <laughs> Оце і все. Дякую. І в мене є проєкт рішення, яке я хотів би також, що стосується, щоб унеможливити в подальшому е, отакі збільшення кошторисів, щоб раціонально використовували саме бюджетні кошти. Рішення, можна я вас його візьму, зачитаю, як нам, я, я, я можу на, на стола, отам воно. Ага, ось. Я там роздав, може комусь там не хватило, я вибачаюсь. Е, можливо, його треба дещо змінити, але суть рішення, я думаю, ви всі зрозумієте і, можливо, потім вже ж якось поправимо, давайте. Зобов'язати управління житлово-комунального господарства міської ради при прийомі вихідних документів у будівництві обов'язково вимагати від підрядних організацій в електронному вигляді, на електромагнітному носії у форматі І Ем Ді Бі Е В К п'ять, а договорну ціну, локальний кошторис і відомість ресурсів. Друге. Контроль за виконання рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань соціально-економічного розвитку, планування, обліку, бюджету, фінансів та цін. Сотниченко Олена.
Все. Дякую.
Будь ласка, питання до доповідача. Олексій Михайлович, так?
Ні, я не питання.
Е, хто хоче задати? У мене питання. Ви е, знаєте, які е, об'єкти в цьому році будувалися за рахунок відповідної проєктно-кошторисної документації, яка пройшла експертизу, в тому числі і об'єктову, і фінансову?
Експертизу пройшли лише об'єкти, які бу- будувалися е, більше, на суму більше трьохсот тисяч. Це будував П П «Стимул», і це було е, лише будівництво е, школи номер один, по-перше.
Ну, так, ну, я, ну, я вам просто...
А по-друге, це було, е, щас скажу, це було...
Ну, ви ж бачите, з цього треба було починати.
М-
Ви не, не володієте питанням, а починаєте розказувати нам вірші.
я абсолютно чітко володію питанням, і я вам скажу ще раз, що дану кошторисну документацію перевірила ліцензійна організація, і тому я вважаю, що е, ці кошти були страчені.
Я вам розказую, що... Дмитро Васильович, послухайте, я ж вас...
Тобто всі кошториси, які там були зроблені, вони всі завищеною ціною. Окрім того, ще забув сказати, і, але там у вас написано в кошторисах, так що, е, вибачте мене, але деякі роботи проводила організація, не маючи навіть на це ліцензії. Я не, не розумію, тут, на, на жаль, немає у нас представників податкової адміністрації, у яких чітко написано, що діяльність, яка проводиться без ліцензії, е, підлягає повну, повну, повному відшкодуванню назад в бюджет України.
Значить, Дмитро Васильович, не заявляйте того, чого не було. Так, я ж конкретно поставив питання. Ви на нього не відповіли, бо ви по верхах тільки повисмикували, хотіли показати, що ви, крім того, що займаєтеся там телекомунікаційними справами, ще і е, розумієтесь добре на будівництві.
Дякую.
Я розказую, що принаймні три об'єкта пройшли проєктно-кошторисну документацію, погоджені державною, державною експертизою. А якісь там ліцензовані підприємці, які знаходяться в когось у хаті, ну то інше питання, то вже ви розбираєтесь. Я розказую, які. Це садки другий, дев'ятнадцятий і дах школи, дах бібліотеки Забашти. За першу школу я не кажу, Володимир, так я сказав? Так я сказав. Да. Це один нюанс. Другий. Казначейство державне за жодної копійки без відповідної ліцензії не проплатить. І ви зараз кинули так от е, на загал, там от вже пішли гроші. Якраз за те, що ви казали, гроші не пішли і не підуть. Це щоб ви не е, в душі там собі не робили, що ви тут великий економіст і економите бюджетні кошти.
Зачем вы оскорбляете депутата?
Що я оскорбляю? Я не оскорбляю.
Ну а зачем вы эти междометия добавляете?
Я не оскорбляю.
Вы по делу
Так я ж і розказую по ділу. Якщо брати садки і бібліотека, і дах бібліотеки, там дотягнена сума. І є кошторис, і по кошторису платиться. Менше можна, більше не можна. А тут уже нарозказували сімсот тисяч знайшли. Я просто так для загалу скажу, а депутати попередньої каденції пам'ятають, як отут звучали, що дехто готовий не за триста тисяч дах побудувати, за сто двадцять. Я листа написав, що побудуйте одинадцятий садик за сто двадцять тисяч. До цих пір жду відповіді. І не треба тут починати упражнятися. Якщо, можливо, комусь там щось даром не дається, бюджету ніхто, ніхто даром не дає. Я ще раз кажу, пройшли всю процедуру. Більше того, зараз дуже складно навіть е, по казначейству, десь якась кома вже не, не платиться, поки не докажуть спеціалісти таке інше. А зараз кинули тінь на одного бувшого начальника, на нинішнього, на спеціаліста, який вчився і має стаж там двадцять п'ять років е, в будівельній галузі.
Дима, последний кусок
Б-, А Б К, Б В Б і, і все прочі. Я до чого веду, шановні депутати, ви ж повинні аргументовано говорити. Я розказую, <coughs> вибачаюся, показуєте це все. І отут починаєте економію і все інше. Та технагляд, це е, будь-який вам школяр скаже, включається у кошторис, а я за рахунок чого тоді його проводить? два з половиною відсотки. Що ви говорите? Друга, перша, перша школа.
Хто проводив технагляд даного об'єкту?
Так от, якщо ви готовилися, щоб виступати, то ви повинні були з'ясувати.
Я готував. Я все з'ясував.
А це хай буде вам домашнє завдання, тоді хто готовив, проводив технагляд.
Юрій Володимирович, домашнє завдання ви будете давати своїм працівникам, а не мені, по-перше. По-друге, я хочу ще раз наголосити, що дана організація не має ліцензії щодо проведення робіт з е, протипожежної обробки.
Так я вам ще раз кажу, можливо, ви не зрозуміли, ці роботи ніхто ще не проводив і проводити без ліцензії не буде. Буде проводити ліцензійна організація.
А тепер дивимося, що було профінансовано. І там профінансовано в повному обсязі.
Не бу-, ну так,
Ця організація не має права нікого найняти, бо в неї немає ліцензії на генеральний підряд.
ну так, ну от розказують, ще ці об'єкти не закриті, мені розказують те, чого, чого я должен, я, я знаю, профінансовані чи ні. Не ви знаєте, я знаю, що жодний об'єкт не за...
Я, запро... Я зробив запит, і, і там все видно.
Так, добре.
Давайте не будемо підмахувати.
Значить, Володимир Іванович Назім, і тут є спеціаліст, який займається цими питаннями, я дам йому слово. І Олексій Михайлович Дорошенко.
Я з огляду на попередній виступ хочу, і вже частково Юрій Володимирович е, сказав, що технагляд і авторський нагляд включаються до, е, в кошторис на виконання робіт в замовника, е, вірніше, виконавця. Все. І тут е, це передбачено і сплачуються відсотки як е, технагляд, так і авторський нагляд за рахунок коштів е, виконавця.
Так. Щодо ліцензії, які має чи не має генпідрядник. Він дійсно, от якщо ми говоримо за Артміко, на виконання тих робіт, які ви сказали, не має. Але він має можливість взяти на субпідряд організа... Має, на... має абсолютно.
Ліцензії генерального підрядника.
Дмитро Васильович, давайте я не викрикував з міста. Якщо ви можете спростувати, а ви можете це спростувати, да, тим, тим більше.
Прокуратура, я думаю.
Має взяти повне право на субпідряд ту організацію, яка має на це ліцензію і виконати ці роботи через субпідряд. Все. Оце два таких, все решта Юрій Володимирович все сказав. І щодо загальної суми, яку ви там підвели, да, було дійсно проведена експертиза, Держбудекспертиза. Ну що ви... До речі, є ксерокопія. Да я не уверен, у мене ось вона є.
Шановні депутати, ну тут таке враження, що є знатоки, так, і є ті, хто просто сюди і клоунаду влаштовують.
Ось сюди. Позитивний, я, от камери є, да, позитивний комплексний.
Ми ж у державі працюємо. І без державної експертизи жодний об'єкт, якщо робиться проект, не, не, не фінансується. Є державне казначейство, державна інституція.
Казначейство просто не фінансуватиме.
Є <coughs> один ОКС у нас, другий ОКС у області. І тут починають брехня казати на державну інституцію. Ну, сміливий вчинок, я що можу сказати?
Значить,
Молодецький такий, по-нашому.
значить, по дев'ятнадцятому садику, дитсадку, позитивний комплексний висновок експертизи за номером двадцять п'ять два нуль триста шістдесят вісім нуль дев'ять, нуль дев'ять. Так, і позитивний висновок за реконструкцію даху Д Н З номер два за адресою номер двадцять п'ять два нуль триста шістдесят сім нуль дев'ять. Так що ці висновки є, і просто без висновків не була проведена перерахування жодної копійки через казначейство. Це, ну, ви б мали принаймні це знати. І, ну, я думаю, що достатньо. Що стосовно кошториса, я можу про це спростувати, абсолютно спростувати, оскільки е, сума, яка виписана в позитивному висновці, а вона складає двісті дев'яносто вісім тисяч сімсот шістдесят чотири гривні, більше е, не було проведено тендер, і більше ми просто не в змозі проплатити. Менше – да, більше – ні.
П Д В то вже ми не є платником податку. І сума подавалася на вибор. Подождіть, то вже П Д В до, і питання по П Д В до виконавця, якщо такі можуть бути. Дякую.
Я вибачаюсь.
Дмитро Васильович.
Питання по П Д В далеко не до виконавця, питання по П Д В для того, хто приймає даний.
Дмитро Васильович. Значить, шановні, це не круглий і не дискусійний клуб. Це раз.
Совершенно верно. Я думаю, що прокуратура розбереться в цих всіх запитах.
Присядьте, будь ласка. Абсолютно.
І все буде добре.
Можете хоч і зараз йти в прокуратуру, писати і хай розбирається.
Я хотів би, щоб ви проголосували за рішення. Є рішення, давайте проголосуємо.
Потім проінформуєте, як вона розібралася. Я єдине, що хочу сказати, що там прокуратура вже розбиралася.
Проект рішення я надав. У вас лежить.
Так, Володимир, вже розбиралася ще літом. І добре розбиралася. Я знаю. Я хотів би, оскільки, скажімо так, тінь на плетень нас цілу службу кинули, так, Олексій Михайлович раніше підняв, йому дати слово, а тоді Шумському, а тоді Світлана Володимирівна, хто забажає.
Та я не слова, я з міста хочу просто попитати.
Ну, після Олексія Михайловича.
У мене запитання до вас, запитання, Юрій.
Після Олексія Михайловича.
Шановний голово, шановні присутні. Ну, уже б, ми тут вже вступили в дебати, а в мене є пропозиції. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, того що принаймні дев'яносто дев'ять відсотків присутніх знає про те, що є такий закон в Україні про статус депутатів місцевих рад. І там є відповідне положення, де сказано, що депутат може звертатися до правоохоронних органів, а публічне звернення е, з депутатської трибуни, е, якщо озвучено, то е, вже по ньому повинна бути реакція. От, да. І, ну, якби слухавши цей виступ, я е, абсолютно зрозумів, що зараз пролунало, як хто не знає, ну не юрист, що зараз пролунало повідомлення про скоєння злочину. Тим більше так, там така сума, що злочин е, тяжкий може бути е, визнаний. От, так що вже хоч круть, верть, хоч верть, круть, е, хоч вже розбиралися, хоч іще не розбиралися, але вже повинні е, розбиратися. І вже е, чи е, прийдеться прокуратурі, хотіли б вони чи не хотіли, а прийдеться писати або постанову про відмову криміна-, порушенні кримінальної справи, або її порушувати. Але е, розслідування по цій заяві проводить вже прийдеться. Так що я вас прошу припинити вже всі дебати, об'яснення і все проче. Уже е, пізно. Якщо у кого є сумніви, так он сидить е, юрист, представник прокуратури, нехай він спростує те, що зараз я е, сказав.
Але я впевнений, що він нічого спростовувати вже не буде. Це перше. А друге, приймати будь-які рішення про ведення електронних, там, ну, в общем, в реакцію, щоб такого більше не було, не сталося. Так, це треба буде робити. Я пропоную зараз нічого вже не голосувати по цьому поводу і залишити на тому, на якому воно місці залишилося. Тому що після того, як буде проведено до, да, перевірка оцеї заяви, яка пролунала, заяви про скоєння, про скоєння злочину, якщо буде порушена кримінальна справа, і коли вона буде завершена, то буде е, припис е, слідчого, чи, там, е, органа, дозна, органа дізнання про усунення причин і умов, які сприяли скоєнню злочину. Так, представник прокуратури? Да. От. Так що ми, якщо таке буде, то ми його автоматично дочекаємося, а не ми самі вирішуємо вже, що нам робити, даби такого не случилося. Хоча ще не доведено, що взагалі таке случилося. Наприклад, у мене не викликає сумніву автентичність е, оцих е, документів, яких, які зараз за нам е, зачитав е, Володимир Іванович Насі. Не викликає. Але е, мені, якби, в заперечення можуть сказати, що вони можуть бути, ну, якби, учинені не в законний спосіб. То, тому я й кажу, що давайте припинимо на моєму виступі е, обсуждення, оправдання і дочекаємося висновків е, компетентного, е, компетентного органу, і потім будемо приймати якісь е, рішення. Дякую за увагу.